Всім доброго дня, місто Вінниця. В наявності маємо свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. Це в нас Opel Astra H, 1,6 бензин на звичайному двигуні, на який можна поставити газ. Автомобіль в гарному стані, майже весь в рідній фарбі. В автомобіля 169 тисяч рідного пробігу. Автомобіль без зауважень. В Україні була обслужена ходова частина, гарна зимова гума, гарна магнітола. Автомобіль у нас на автоматі, на роботі, працює без проблем. Два ключі, всі сервісні документи. Автомобіль куплений від єдиного власника в Німеччині. Стан автомобіля як новий. Виглядає. Ось такий багажник має. Весь комплект запасне колесо також присутній. Гарне авто за свій бюджет. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте або пишіть. Можлива доставка по території України, також можливий обмін. Вартість даного автомобіля 4850 доларів.